Вітаю всіх! Я Тера, розклад руни дня. Побачимо, яку руну нам сьогодні приготував простір, що він нам відкриє, на що нас застереже і що порадить. Руна Перт. Перевернута. Руна, яка є руною долі, руна дуже великого таємного знання, руна удачі, сподівань, глибинних знань. І вона перевернута, тому що сьогодні може бути щось таке несподіване, яке буде неприємним для вас. Але те, що скриється, дасть вам можливість навіть змінити яких, які ваші доленосні дії, справи. Можливо, те, що скриється, дасть вам змогу не зробити помилку. Руна Альгіз на дні колоди. Тому це говорить про те, що треба ще дважди, трижди подумати, ніж відрізати. І це дуже важливо, це дуже глибинна ситуація, яку може змінити тільки призупинитися і обдумати. Да? Тобто, що, щось треба, на щось треба звернути дуже увагу. Руна ще показує, що десь у вашому оточенні є люди, які вас обманюють або мають якісь негарні наміри. Тому зважайте на те, тримайте захист, у вас є покриття вищих сил. І тому бажаю вам гарного настрою, удачі, захисту, любові, миру. На все добре, гарного дня!